Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас на площадці Міні-Агро Кропивницький. Вітаю вас з сьогоднішнім святом двадцять третє серпня, це у нас День прапора. Е, хочу вам сказати таку доб-, добру новину. Завтра у нас День Незалежності, двадцять четвертого серпня. І компанія Міні-Агро прийняла рішення провести акцію на один день, тобто на завтрашній день, на цілий день, двадцять четверте серпня, День Незалежності. Умови акції слідуючі. Завтра би ви приходите на майданчик обирати собі любий трактор. На любий трактор, який є на майданчику, у нас їх більше п'ятдесяти штук стоїть, акція мінус триста доларів. Тобто Orion ер еф коштує шість, дев'ять, е, вибачаю, сім триста, завтра він буде коштувати сім. Або, якщо ви не прийшли до нас на майданчик, а завтра зателефонували і замовили собі тракторця любого, повторююся, вам буде теж знижка мінус триста доларів. Но ми приїжджаємо до вас додому і ви зустрічаєте свій тракторець в вишиванці. Ось така акція. То кому цікаво, завтра з восьмої ранку до вісімнадцятої нуль нуль чекаємо вас або на майданчику у нас, або по номеру телефону нуль п'ятдесят нуль тридцять сім нуль сім вісімдесят сім. І буде вам знижка триста доларів на SHIFENG, на SOLIS сто п'ять, на LOVOL п'ятсот чотири. Тож телефонуйте. Всіх зі святом і гарного дня!